Давай подивимось, якою тебе взагалі бачать жінки. От що найчастіше думають про тебе жінки в цей момент, коли вони тебе бачать або просто тільки що з тобою познайомились. Отже, закохані, окей, романтичною тебе бачать і відкритою, четвірка жезлів. Бачать тебе романтичною, відкритою, закоханою, бачать, що ти щаслива, але давай взагалі зрозуміємо зараз з тобою, чи це все-таки ти вдягаєш на себе маску, тому що зазвичай м, тут такі карти, які говорять про те, що дуже велика ймовірність, що ти в нас сама. Ти сама, тому що в тебе недавно був такий тяжкий розхід з людиною, причому м, вісьмірка кубків – це прям з печаллю ти розлучалася з цією людиною, важко тобі було. В чому була причина, давай глянемо, чому розхід був з цією людиною. Тому що він кончений зрадник. Ось, бачиш, як переможець ходив і всім вихвалявся, який він побідоносець. Одним словом, а ну давай подивимося твоє майбутнє, що ж карти скажуть. Карти скажуть, що тебе чекає шикарний паж жезлів, це буде молода, свіжа, гаряча любов. Там ти вже нарешті політаєш від щастя. Я тобі бажаю класного літа.